Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Денчиком завітали в гру в кальмара.
Йоу!
В общем, Ден, якщо чесно, я один разочок грав, один разочок я поняв, що, ну, тут буває дуже тяжко, а буває дуже легко. А ти грав вообще?
Е, Я і грав, поняв, але саме в цей режим, то я в нього не грав, якщо чесно. Але в щось, щось подібне, щось подібне я вже залітав, чуваче.
Забіжи в центр? А, все. Ну дивись, бо іменно в цьому режимі тут зараз і онлайна, типу, дуже багато, і е, взагалі тут, ну, все прикольно зроблено. Мені реально сподобалось.
Мені біг подобається, прям пропрацьований крутецько. Погасаєш, тебе камера трясеться, типу, знаєш, вообще крутецько.
Да, да. Ні, він прям прикольний, прикольний. Тут усі анімації в когось, диви.
Ага.
Він шістнадцятого левела, типу.
З блискавкою, ще чимось. Чуєш, ну, мені здається, нам і треба буде виграти. На колінця поставити, показати, хто тут папочка!
<laughs> Надо буде попробувати, пацан, бо я, якщо чесно, даже не знаю. Я раз грав, і мені, якщо чесно, було доволі таки складно. Іменно уже далі, на третьому етапі, там уже прям було супер-супер тяжко. А зараз у нас буде зелений колір, красний колір. Тільки ти особо до них не бігай, бо вони можуть і розстріляти, пацан.
О, да?
Да, да, щас побачиш.
Ух ти йо.
<laughs> Е, по ідеї, поки тут, то ні.
А вони вбити не можуть, да, типа, якщо що?
А далі вже, по ідеї, да. Бо ще ж ігра не началась.
Чуєш, треба біля тебе буде тертися, якщо що, то <laughs> повторяй за тобою, і все.
Нам вообще, нам вообще надо разом все робити, пацан. Щас побачиш, щас буде дуже цікаво насправді, і я б тобі радив іти разом, тому що якщо мене підстрілять або тебе підстрілять на оцьому зеленому кольорі, красному кольорі, то я зможу, допустим, ти почнеш шкандибати, а я зможу тебе попід руку взяти і дотягнути.
Опа. Угу. А, даже так?
Да, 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 поняв. У тебе, типа, є дв- два життя.
Прикольно.
Тебе спочатку стріляє, ти вже далі шкандибаєш. Якщо ти далі то попадаєшся, то тебе вже добивають, по ідеї. Ну, бо мене раз стріляли, то я шкандибав, а мене взяв пацан і дотягнув, поняв, до, до цього.
А ти бачиш, тут можна прокачувати силу, швидкість, вунбуст.
Ні, ні, я не бачив.
Вся, вся, всякі бафи є. По павер сили, поняв?
Я реально, я не знаю. Я тільки просто зіграв раз і все.
Ти можеш. І ти можеш силу, типу, собі прокачувати там. Ну, якісь перки, знаєш, щоб бути, ну, сильнішим, як не як.
А де це ти побачив?
Дивись, заходиш в кошик, в тебе є зліва, і далі нажимаєш на.
Ага. Апгрейди?
на в... Да, upgrades нажимаєш.
А, так у мене нічого нема. Ти забігай, забігай. У мене тут по двісті мільйонів, чувак, у мене ноль. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Ну да, там все дорого, ти що думав?
<laughs> По двісті лямів, у мене тупо нуль.
Дві копійки? Дві копійки думав. Так.
Ось, диви, бачу, у нас дві пачки.
А куди тут?
Тут байдуже куди, ти просто забігаєш.
Ага.
Ну, ну бажано нам разом, ми щас разом на поле вийдемо, поняв?
Ні, тут.
Нас тридцять три героя. тридцять три, бачиш, справа.
Ага.
І отут щас половина, по ідеї, отсипеться. Ти можеш уже бігати, якщо хочеш.
Ми можемо бігати?
М-да. Отут я спочатку подивився, думаю, що за текстурка гамна, а потім воно відкрилось і думаю, о, нормас.
<laughs>
Так, пацан, пішли сюди з тобою. Бажано разом.
Ну, бігти, чуваче, нам далеко.
Бажано разом. Бігти дуже далеко, пацан.
Так, розминай ноги, чуваче, розминай ноги, бо тут треба буде бігти.
Я розминаю, розминаю. <laughs> Пацан.
<laughs> Так.
Погнали.
Опа.
Став. Оно, поняв, пішло.
Ой-ой.
<laughs>
Ой-ой. Let's go! Оп.
Все, він мене ударив, чувак!
Нормально? Ти живий?
А я його ще й підняв. Ні, його треба відпустити якось.
Мене підняли.
Та мене теж. Ні, я теж несу пацана.
Все, все, мене тащать. <laughs> Жесть, чуваче. Мене підстрелили.
Пацан.
Ти комусь хелпуєш вообще. А мене поняв, хтось просто підставив також. Мене взяв та спихнув.
Да, да, мене теж, мене теж. Я би його покинув би, поняв? Я б його покинув би якось.
А, типа ти кидала вообще, да?
Да я би кинув, бо він мене підставив, по мені постріляли, а я його ще й несу, поняв?
<laughs>
Обалдеть.
Ну мене чувак не вообще досвідчений, у нього чотирнадцятий level, поняв?
Та це, звісно, дуже хорошо. Ну тут багато хто кого несе, поняв? Там воно ще чуваки сип.
Ай, ого. Як думаєш, дивися.
А він мені. Він мені спасибо пише.
А... <laughs> А що, якщо ми будемо йти за кимось, поняв? Ми ж зможемо, по ідеї, буде і шевелитися, і бігати, і все, що хочеш робити.
Та по ідеї, да, я тільки не знаю, як його отцепити. Тебе отцепили?
Да, я тепер шкандибаю, да. А давай, знаєш, що я попробую? Ну, секунду.
А, все, я поняв, я поняв, я поняв. Ось я тебе можу підняти.
Так. Ну що за crazy?
А, уже не можу. Тут на Є нажимаєш, типу carry, і його можна підняти. Ну я теж шкандибаю, поняв? Мене теж трохи під...
А.
підстріляли.
Ну я прям поняв, такий підбитий заєць, чесно.
Да, та я теж.
Диви, какашка. Хоч, знаєш, що треба робити з какашкою такою?
Що, що, що?
Не!
<laughs>
Щоб глупості в голову не лізли.
Бо, типа, поняв? Поняв, який прикол був? Типа, він набрав піска перед цим, а потім, коли був червоне світло, він взяв отако в мене кинув, поняв? І по мені постріляли. Але, але і по ньому постріляли.
Прикол.
Так що це треба робити тоді, коли м, ще зелене горить, ти по ньому кидаєш, і потім красне включається, він встає, по ком ти кинув.
Ага.
І потім, типа, його якраз і обстрілюють, поняв?
Гі.
Можна піти щас і попробувати. Можна попробувати кинути потім, хто доходить.
А, то ти прям вообще такий крисюк, да?
Ну, чуваче, а як виграти надо? Ну, у нас лишилось двадцять вісім чоловік із тридцяти восьми.
А я колись бачив, знаєш, як делають? Оце як ти кажеш, типу, помішати, що хтось зайшов. Пацани тако ставали в ряд, ті підбігає, вони його бем, шпихнули, поняв, і все, він тупо не пройшов. Це ж вообще, наскільки треба бути такою кракозяброю, щоб таке робити, що це жесть.
<laughs> Ну да, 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 гамнюком таким крепким.
Так, а що у нас, а що у нас по квестах? Яке наступне завдання у нас?
Я не знаю.
О.
Отут акуратно, отут от ходь лучше. <laughs>
<laughs> Ну, мотузять типів, поняв?
Да, да, да.
Диви, тип з ними пішов.
Обалдеть, він з ними заліз.
Уїхав.
Ну вони в натурі не дамажать, походу. Но дальше буде вообще жорстко. А, нас спеціально будуть робити так, щоб ми, типа, були все. А, диви, він в натурі помер.
Диви, як ми всі в рядочок стоїмо вообще.
Да, да, і пацан танцює воно з блискавкою.
<laughs>
Один ти не в рядочку, чого ти криво стоїш, пацан?
Бо я самурай. Понял?
<laughs> В самурая нема шляху. Мене штовхнули!
Да-да-да-да. Вже припухли.
Гамнюки. Отут фейс-контроль, пацан.
А ось о, баба! На! Фейс-контроль, блін.
<laughs>
<laughs> Розійшлися.
Так, порозходились, я хочу зайти. Диви, цей, блін, штовхається.
О. Оп.
Гамнюк.
Мене сфоткали.
Обалдеть, штовхаються.
Ти сфоткався вже?
Ні.
О! Я прилетів.
Все, я фоткаюсь. чотириста тридцять восьмий номер у мене ж п'ятнадцять секунд, мені добігти надо. Мене штовхнули.
Не.
Ти, пацан, ще гном, чи що?
Я був. <laughs> А, о, прибіг.
Давай пробігай, блін.
<laughs> Let's go! Так.
Три секунди осталось.
чотири секунди. Успіли. <laughs> Так. А куди тут нам вообще? Що за біла кімната?
А тут поки пождать надо, да, да. Ми потім в одну комнату з трьох зайдемо.
Якась дурка.
<laughs>
На!
Ну ти, пацан, чудиш.
Оп. А ти, кстати, замітив? А ти за... А, ні, я думав, що там костюми поміняли, але все одно зелені. А таке відчуття, в цій кімнаті вони були наче чорні, поняв?
Угу.
О! У мене є зажигалка.
Ні, то там купити її надо, то купити її надо.
Зажигалка. А, вона бабла стоїть.
Вона, короче, буде там мішати чувакам. Щас ти вибереш е, пряника і рандомно тобі дасться пряник. У мене минулий раз був трикутник, а щас у мене круг.
У мене щас парасолька. Я взагалі такий везучий чувак, що, що вообще?
Да?
Да, я бачу тебе, ну кружечок.
Да, да. А біля мене в пацана зонтик. Ну тут насправді easy. Це насправді дуже легке завдання, але на нього дають дуже багато часу. Я ось вже вирізав. А потім я того пряника взагалі з'їв.
Ні, ну парасолька?
В тебе парасолька була реально?
Да, в мене реально парасолька, я тільки половину, ну, більше половину вирізав.
<laughs> Ну ти даєш. Ну у нас тут часу, типу, мега багато.
О! А я даже не бачу, де таймер іде вообще.
А він пізніше почнеться.
А, а ви, а ви добре мене цю парасольку?
А
Да, диви.
в руках у тебе є. Можеш з'їсти її?
Ні, я на потом оставлю. О, вона мене взагалі випала з рук. Диви. А, ти поняв, якщо міняєш, типа, її, то вона просто викидається тако.
Да, да, воно випадає. Я це замітив, коли я з ножом бігав, і я коли ножа прибирав з руки, щоб думали, що я ховаюсь, поняв? <laughs> То він випадав у мене.
Ага.
А, все, тепер більше часу дали. О, тут час буде жорстко, поняв? Ось тут є чувак.
Яка буде різня.
Ммм, щас буде різня крепка.
О, він щось продає.
Тут. Да, да, він на халяву тобі дасть.
О. Хтось постійно б'ється, оце мені не нравиться.
А я їх всіх виштовхав. <laughs>
<laughs> Це це ти був, гавнюк?
А вже й мене виштовхали, гамнюки.
На! Я в очереді перший.
Тут насправді байдуже на очередь, ти і так зможеш, типу, взяти.
А, да? Ну ладно.
Да, вроді да.
Але мені подобається ця кімната, оце лобі, воно прям таке масштабно пропрацьоване, що це жесть.
Да, воно обалденне.
Так, а ну всі розійшлись, я хочу поговорити. О, все, мені дають. Я всіх поштовхав, мені тепер все дають.
І вилку дали.
Да, у тебе є, короче. В тебе вилка?
У мене вилка, тип. У мене вилка і ще якась двіжуха. Це не ножик. Це далеко не ножик.
Чуваче, у нас. Е...
А, я хаваю.
А, ти зря хавав, пацан, це тобі, щоб хілитись, ми щас різня буде жорстка. Надо буде прожити одну хвилину.
А, да? Так, пішли займати койки. Давай десь сюди, може.
Надо верхні койки, верхні койки надо.
Давай оцього чувачка ми зараз виженемо. Так, я був би взагалі крисюком би тебе пихнув би, але я цього робити не буду.
Так, тихо, пацан, не вздумай!
<laughs> Опа. А оце?
Все, у нас появилась бутилка бита, поняв? І ми нею можемо підрізати когось.
Так. Я це що поняв від першого лиця і дивлюсь на цю різню, це жесть.
Пацан, давай цього когось підріжемо в крисю.
Ззаді, ззаді, Санька.
Давай його підріжемо, давай підріжемо його.
Диви. Давай, давай.
О, ти впав, пацан.
Ти йо, а я вилетів кудись.
Вставай, вставай. Усьо одного заїдаю, чуєш?
Диви. <laughs> Давай, свістюху туди.
Блін, а тепер мене щас різать будуть. Тихо.
Живи?
Живу, п'ю соду. Поки, поки п'ю, ходить не можу, прикинь.
Давай, let's go. Ну слухай, я взагалі якийсь косий поняв, ні по компас тут не можу.
А я б'ю пацана. Я його зарізав, чув? Я одного підрізав, прикинь, повністю.
Тут ще такий борзий, ось на кроваті, диви.
Так, головне один одного не бити, поняв?
На!
Хорош.
Диви, чуваче. Оцього патлатого лупи.
Давай, давай, давай.
У нас є двадцять секунд. Оп.
Ось один задамажений сильно.
Ось половинка хп в чувака одного рижого. Я за ним гасаю.
А, рижого бачу, да.
Оце його, давай цього. П'яті чи хто це він там? Ну він тікає. А воно ще лоу якийсь є.
Та чорт його знає.
Три секунди, чуваче. Ну все, походу.
Все, да, да, да. Ну, ми пару чоловік підрізали, чув. дев'ятнадцять чоловік осталося, було тридцять два, помниш?
А, серйозно? <laughs> Бо я не дивився, скільки було у нас.
Да? А на таб можна нажати, побачиш.
А, да, реально. Ну, па- пару чоловік тут померло, це по-любому.
Да. Пару чоловік точно, бо тільки я одного підрізав був. Так, або тут, тут або хованки, або ще якась ігра, але я в ню не грав, я грав в хованки.
Давай в цю нову ігру, то вроді як перетягувати канати, поняв? Як в серіалі.
Давай, давай. Ну, я, якщо чесно, не дивився серіал, я не знаю. Це ти там, блін, да, да, розбираєшся.
А, да? Ти вообще не, вообще не шариш?
Ні, я вообще не дивився, чувак. Я шарю за якісь моменти, там побачив десь в Ютубі кусочки, ще щось. Но іменно прям дивитися серіал, то я не дивився. Він же ж однаковий, що перший сезон, що другий, мені казали, що він повністю однаковий.
Не, чуваче, вони разні.
Де? Е, лисий, ти чого штовхаєшся, пацан?
Не тобі.
Ти сюди, гамнюк, а?
<laughs> Чувак, я зараз цим капі- капібарою залуплю тебе. А в мене вилка осталась.
Чуєш, пішли. Пішли, пішли, пішли. У мене ще пряник остався, який я вирізав.
А да, в мене теж повні кармани їжі.
Хе-хе, хай буде. Так, нам головне в одній команді бути. Я хочу з тобою канат перетягувати. Зараз автоклікери повключаємо їм всім хана. Так воно всіх виштовхав, хай ідуть дупу.
<laughs>
<laughs>
Цікаво, можна когось за мапу так швиранути?
Не знаю. Нап... Отута, мабуть, да. Чуваче, ти де? Я ти не бачу. А, ти аж в краю, пацан.
Який ти номер? У мене чотириста тридцять вісім, а в тебе двісті сорок вісім.
Е, в мене двісті сорок вісім, то.
Так, тягнути канату. Пацан, я хочу з тобою бути в команді.
Так, а ми з тобою в команді.
А ми з тобою, хорошо, хорошо.
Я тобі більше скажу. Бо було б обідно, аби ми зараз, поняв, були друг проти друга.
Да, да, да. Хтось би програв би.
І далі ми б просто разом би не пішли. Да. Так, кстати, у нас з нами цей рижий, якого ми <laughs> бігали, будухали ночі.
Ой, пацан. А, я сам іду, я думав.
Цей третій іде.
Я думав, що ви йдете, а я ні. А я вообще в самому кінці каната буду, прикинь.
А я перший, поняв? Я вообще, якщо падаю, то самий перший.
Це... Чуваче, а що нажимати?
Що робить?
Пробел. А, ні!
Да. Да, чувач, тобі треба в оцей певні пункти.
Да-да-да, я нажав.
Оп.
Да-да-да.
Ну, чувак, тут автоклікер не треба.
Блін.
Оп.
Блін.
Чуваче, не будь... Наш чувак, воно вообще файле дуже люто, бачив?
Ай-яй. Да, бачив, но я дважды пофейлив.
А я вообще розійшовся. Оп.
Я тоже, пацан!
Ой-ой. Тут я фейланув.
Ай, зафейлив тоже. Ой, чувак, це складно.
Ну ми їх прям якось... Ми їх перетягуємо, чуєш?
Ми їх перетягнули, вони всі впали!
Ми...
Ха-ха-ха!
Е?
Прикинь.
Наказали типів. Ну ми п'ятьох остались.
І це нас тільки осталося, получається, п'ятеро?
Да, все, чуваче. Чийсь, чийсь джекпот буде.
Чуваче! Чий джекпот буде? Ну ми з тобою команда, правильно?
Да, тому держи п'ятюню.
Е, ти ж гониш, що за п'ятюня? Пожди, де якісь відсотки?
<laughs> А де?
Сині, червоні.
А, це ми голосуємо, типа, хто, хто типа, за, хто проти, поняв?
За що? Я нічого не нажав.
Ну, типа, проходить голосування, як я знаю, типа, по серіалові. Типа, якщо, якщо ми будемо...
Та не бігай з сторони в сторону. Бо я щось боюсь, що ти, якщо на червону підеш, то будеш не зі мною.
Якщо... А, да, ось дивись, типа, поняв? Перестаєш такого? Все, бачиш, люди проголосували, типа, що ми продовжуємо гру.
Що червоні?
Якщо було б синій більший відсоток, то ми б всі гроші, що осталися, у нас ми поділили би.
А.
А що прикол? Ну, жадність, як то говориться, жадність.
Бо я ж не знаю, поняв? Я ж не знаю. Жадність фраєра розгубила. На, тримай плюху.
Да, чуєш?
<laughs> Чуєш, лисий?
Я тебе ща вилкою заріжу.
Все, давай, пока-пока, adiós, amigos. А попробуй когось підрізати, чув?
Да. А мені кажеться, я більше схаваю це, все, це все, що в мене є.
А, то ти їсти починаєш.
Да, я, про, я просто хаваю.
<laughs> Ладно, погнали.
Я схавав свою хілку, чуваче.
А нас показувало п'ятеро, а по факту нас дев'ятеро. Ну я отут дальше не був, я не знаю куди.
А, ну.
Нам то підсвічується?
Ща вальнемо.
Но дальше я навіть не знаю, що в нас по ідеї буде. Ти знаєш, що в нас буде дальше?
Ні. Ні, ну може бути то, ну, <laughs> понятне діло, що може бути якась міні-ігра, але яка сама? Просто міні-ігр багато. Може бути командна ігра, поняв? Тобто нас поділять п'ять на п'ять.
Чуваче, диви платформи.
О, ну тут все понятно. Хто останній, то і виграв.
Ну да. <laughs> А я перший! Чи ні, мене показує.
Ні, і мене показує.
А, ні, все, це просто касцена.
О.
Так, ну я ну, перший не піду. Штовхатися нельзя, поняв?
А, да?
Угу.
Ну да.
О!
О!
<laughs>
<laughs> Як зразу всі стадом побігли. Давай тут запригну.
А, воно прям репнуло сразу і все.
Да, да, ти ну, там без шансів, типа. Так, ну я, якщо чесно, то боюся. А де у нас таймер взагалі?
Не знаю, но я чую, що цокає.
Тобто, а, нажми тап, воно є дві з половиною хвилини.
Да, да. Штовхатися жалко нельзя, я би штовхнув би цього рижого, що матюки, що говорить.
Так.
Каже, мене чити, каже, поняв. <laughs> А йому кажуть, так пригай сама.
Сам.
<laughs> Да, конечно.
Що, чувак, пригнути мені? За мужика.
Ти хочеш?
Я просто знаю куди, поняв? Диви. Оп.
О, все, всі пішли.
Диви, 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 диви. <laughs> Красюки.
А дальше куди, знає?
Потім тако, оп. А, ага.
О, приїхав Ден.
Понимаю. Понимаю. А і все.
Це прикинь, три підряд були з одної сторони. Ну, а який шанс того, що щас наліво?
Та вообще чорт не знає. Я за вами ще дивлюся.
Ну, я погнав.
Типа.
Я провалився, я думав в натурі.
А? Воно просто прямо йде, чуваче, це жесть. І потім аж наліво.
Да, да. Пацани реально, ну такі, поняв, всі стоять, ніхто не пробує. Ну, понятне діло, всі виграти хочуть. Але то таке. Ну зато диви, я тепер знаю, що буде далі. Я думаю, що зовсім скоро ми, по ідеї, зможемо повністю все пройти. А я бабки взагалі не получив, да, по ідеї? Ну, бо я ж програв.
Е, ну, получається. А, ні, в нас є по десять лямів, чуваче.
Да, десять мультів.
десять мультів є, але все одно, <laughs> щоб прокачатися, треба двісті лямів.
двісті мільйонів прокачок.
<laughs>
А, тут, кстати, ще є штуки, ось, бачиш, в тайтлах можна купити щось. Е, в павері можна щось заролить. Ну, у мене нуль ролів. Геймпаси, апгрейди, емоції віддільно можна купляти, теж за коїни. На цьому, напевно, ми будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос і Денчики. Всім удачі, всім пока-пока.
Пока-пока.